Помните последний стрим утренний показывал вам реконструкцию парка Котельникова, яку одна з фірм выиграла тендер. За 4 миллиона гривень. Ребята, 4 миллиона гривень. Я хочу задать этим придуркам вопрос. Вы за 4 сука, миллиона гривень выиграли тендер по реконструкції парка Котельникова. Де эта блядська реконструкция? Девана. Вот покажите мне, эти 4 миллиона гривен? Да, это все старая плитка. Вот парк здоровый. Никакой реконструкции не произошло. Вот... Э, именно, понимаете, прямый дукас, Смотрите, Это все старое. Колдойобини, Виєбонене. Ви на сайті Прозора виділили з державного бюджету України 4 млн грн на реконструкцію парка Котельнікова. Ну, тупо відмили. Отут починається ця срана реконструкція, а там вона закінчується. Всі дорожки, я просто ту, з того ефіра мене викинули. І тікток заблокували. Все остальне залишилось старим. Я от хочу знайти <кій> цю гандоновську фірму, яка украла у нас 4 мільйона гривень, і спросить у них, я ж, я ж їх сука, найду. Я найду просто і спрошу, покажіть мені блядь, тут 4 мільйона, сука, гривень. Це все старе, нічого не тронуто. Тільки посередині руками висадили зелень і стару плітку виковили. І таку ж стару привезли другу. Оце 4 мільйони гривень, ребята. І он там вдалі уборщики обирають. мусор. І з 4 мільйонів гривень ці гандони не удосужилися навіть зробити дитячу площадку. Ну ви свою дитину, в этот сральник. Пустите, подивіться. Ви сюди дитину пустите? Це все старе, це не нове, це просто перенесли сюди все в кучу, згребли і знесли все до одної кучі. Ніхто нічого не робив. Ну, от, пожалуйста, це не Чорнобиль, якщо. Якщо це не Чорнобиль. Це е, реконструйований парк Котельникова, служба там, безпеки України, Генеральна прокуратура України. Я вже, блядь, не знаю, ДБР, сука, НА, Набу, кому стучать? 4 мільйона гривень тупо спижено. Вся дитяча площадка стара перенесена сюди, засипана нахер піском. Все остальне. Так, і залишилось нічого, не тронуто. І нікаких комісій. Провірок, хоча б, щоб прислати комісію якусь, да, срану, і спросити. Ми от подивилися результат вашої е реконструкції. І попиталися знайти тут 4 мільйона гривень. Де тут 4 мільйони гривень, блядь? Ау, де ви, сука, ці 4 мільйони? Під яким, блять, деревами заховали ці 4 мільйона гривень, які ви спиздили у нас з государственного бюджету, коли війна в країні. Ви тупо спиздили 4, блять, мільйона гривень. На оцю, блядь, оцю от хуйню тут. от. Реконструювали вони парк. Я зайшов на сайт Прозоро. Два учасника конкурсу. Один предлагає 3,4 млн грн, по-моєму. Другий предлагає 3,7-4,8 млн грн. Виіграє, звісно, той, що більше захотів з бюджету взяти. Денег. Ну, де? Де, скажіть мені, будь ласка, де тут реконструкція парку? 4 млн грн. Тупо спиздили блядь, з бюджету, розумієте? Ви не як, блядь, не нажітеся? І ви думаєте, що хлопці всі передохнуть, їх всіх переб'ють, ніхто не вернеться. Це забудуть і все простять, чи що я, я не можу зрозуміти. Чим ви, блядь, думаєте? Ілі ви берете примір з такого, як Резніков. напиздив і упиздив. Державна програма України. Напиздить і упиздить. Головне вовремя сібатися. правильно я розумію?